Окопна свічка на свято.
Юнаки та юначки Рівненського обласного молодіжного пластового вишкільного центру організували акцію «Поділись теплом».
Наша акція «Поділись теплом», вона вже така, можна сказати, щорічна. Ми її робимо вдруге пластовим центром, де збираємо матеріали для виготовлення окопних свічок та, власне, їх виготовляємо для наших військових. Цьогоріч вже ми мали три, тричі якби, такі поїздки на пластову оселю Волошки, де, власне, виготовляли з тих матеріалів, які люди нам принесли, заготовлені там і баночки, і різні картон, парафін, віск, і виготовляли вже, власне, перші такі партії окопних свічок.
Діє акція другий рік поспіль з жовтня по лютий. Цьогоріч пластуни уже виготовили майже чотириста джерел обігріву.
Ми їдемо нашими пластовими гуртками, нашим юнацтвом, які допомагають, власне, в виготовленні, беруть, якщо банка не очищена від етикетки, то очищують від етикетки, тому що вона починає коптити, коли етикетка залишається, і складають туди картон. Після цього вже старші пластуни, люди вісімнадцять плюс років, займаються топленням віску і парафіну і е, заливанням в самі форми для того, аби можна було вже їх отримати готову окопну свічку.
Допомогти з матеріалами для виготовлення окопних свічок пластуни просять усіх небайдужих. Приносити бляшанки, картон, віск та парафін можна в офіс центру або ж задонатити на їх закупівлю.
Люди ось сюди в будинок вчених на Симона Петлюри сімнадцять приносять окопні свічки, там віск, парафін, хто що має. Тут, власне, є такий пункт збору, де ми збираємо всі матеріали. Співпрацюємо також з церквами, які дають віск, який вони там свічки недопалені за там період, який вони не збирали чи збирають далі. І е, також маємо відкриту банку, е, де збираємо гроші на парафін і, власне, закуповуємо його і виготовляємо.
Пластуни співпрацюють з благодійним фондом, який безпосередньо доставляє бійцям на фронт окопні свічки та інші необхідні речі.
Зараз дуже великий попит на свічки, бо це така мобільна допомога, швидка в тих умовах, де знаходяться наші військові, якраз свічки спасають <laughs> теплом. Зараз ще плюс напрямок пішов медичні. Медичні препарати, медичне приладдя, яке потребується, особливо там дефібрилятори, аспіратори на нулі. Є зараз дуже багато зайшло, слава Богу, допомозі з Америки долучились е, хімічні грілки. Такий час зараз дуже холодно, якраз вони в нагоді.
Потреба в окопних свічках є постійно, тому пластуни закликають жителів області долучатися до акції та ділитися теплом із захисниками. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.